Олені сто гривень, і олені в нас по сто гривень. Що за олені, погляньте. Десь якісь дефекти, десь, бачите, повністю не працює, ціна сто гривень. Зараз перевіримо, розбираємо, бачите. Ціна сто гривень, можна зібрати, десь не працює моторчик. Ціна сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Тобто олені по сто гривень. Зараз поглянемо з цим, що у нас, Андрюх?
Цим сломане кріплення теж на моторчик.
Тоже сломане кріплення, повністю світиться, ціна сто гривень. Дивіться, яка краса. Не працює кріплення на моторчику. Також ще є олені за сто гривень. Кому потрібні олені за сто гривень, це все на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. А ну розбери мені. Безкоштовна доставка по Україні. От у нас мастер займається. І ці олені за сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Тут половину не світиться, там не працює моторчик, але можна використовувати його і в такому звичайному. Поставили, хай світить. Опа, дивіться, яка краса. Це ще в нас. Це тільки моторчик, да, не працює.
Тільки, мо- тільки моторчик не робить.
І от новорічна акція.
Ну, про... Ні, крі- кріплення. Кріплення зламане.
Олені по сто гривень. На сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Погляньте, яка краса, який олень, який розмір і ціна сто гривень. Так що заходьте, замовляйте, один олень в одні руки. Всім гарного дня!